Будемо говорити про небо і про очі в небі, очі наших захисників та захисниць. З нами на зв'язку членкиня громадської організації «Aerorozvidka» і керівниця напрямку C4ISR Марина Ціркун. Пані Марино, вітаю вас в ефірі. Slava Ukraini!
Доброго ранку, Павло. Героям слава.
Давайте спочатку розшифруємо цю абревіатуру C4ISR, тому що я не знаю, що це означає, а я думаю, що це важливо.
Так, це натівська концепція, яка впроваджується в країнах НАТО ще з 90-х років. Це концепція мережецентричності, яка передбачає, що всі сили і засоби, які наразі наявні в військах, вони об'єднані мережею та мають сучасні технічні засоби розвідки для того, щоб швидко передавати дані про противника та швидко його, <laughs> скажімо так, уражати засобами артилерії.
Робити хорошими руськими, тими, що їх вже не видно в тепловізор. Добре, давайте тепер розшифруємо, як це працює в деталях.
Так.
Мережецентричність – це означає об'єднання дуже багатьох людей, а ми ж розуміємо, що чим більше людей беруться за одну й ту саму справу, то, як це називається, успіх зворотньо пропорційний і вірогідність помилки дуже зростає. Тим не менше, ви створюєте спеціальні так звані ситуаційні центри, ну чому так звані, просто ситуаційні центри, де люди з різними компетенціями, люди з різних напрямків роботи разом працюють для того, щоб ефективність української армії була вищою. От як це працює на, ну, менше, напевно, на технічному рівні, а от на людському рівні, на рівні тих напрямків, які долучені до ситуаційних центрів.
Ну, наразі у нас існує вже 7 напрямків і зараз розгортається 8-й напрямок. Ситуаційні центри, вони з'являються там, де ведуться активні бойові дії. І також є один головний ситуаційний центр, який, скажімо так, агрегує і збирає всю інформацію за всю Україну і готує, ну, скажімо так, узагальнення. Щодо кількості людей, ну, насправді кожен ситуаційний центр, він різний. Тобто у кожного ситуаційного центру є свої особливості. Хтось працює більше з камерами, у когось більше стрімів з безпілотників, а хтось там, наприклад, такі центри, як от, які працюють там по Білорусі, по Росії, у них більше там супутникових знімків, да, там надходить. Тобто у кожного ситуаційного центру свій flow роботи.
І, ну, вони якби працюють по єдиним стандартам, але трошки відрізняються один від одного.
Добре, а давайте от якщо взяти, ну, якусь невизначену, або, скажімо так, ту, про яку ми не захочемо говорити, про місцевість, ділянку фронту, та, і, власне, там же все одно, я знаю, що дуже багато підрозділів, наприклад, на якихось позиціях маскують, але виставляють камеру спостереження, тому що це те, що може дати можливість помітити пересування ворогів.
Мгм.
Всюди по фронту тисячі безпілотників у небі знаходяться постійно, причому безпілотники абсолютно різних типів, не лише суперкруті байрактари, а ще й мавіки, і DJI, і ще купа різних від найменших до найбільших. От це все, що ще туди входить і як воно все поєднується?
Ну, дивіться, взагалом сенсорів, ну, тобто технічних засобів розвідки, їх досить багато, і вони не обмежуються тільки візуальними засобами, да, такими як камери або безпілотники. Да, це теж важлива складова, але це складова великої мозаїки. Да, тобто ми намагаємося зібрати дані з усіх доступних джерел. Це і люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях, це і супутники, супутникові знімки різні, да, теж є там електрооптичні звичайні знімки, да, а є радарні знімки, да, які дозволяють бачити радіоконтрастні об'єкти, наприклад, в посадках, там, де звичайний супутник не побачить, або БПЛА, да, тому що там ну, досить така густа рослинність, там побачить оцей радіолокаційний супутник. Тобто різноманітні засоби, вони дозволяють нам мати кращу картинку, да, і різнотипні засоби. І також нам допомагають наші партнери з країн НАТО. Вони також нам надають інформацію, і ми цю інформацію також збираємо у себе, агрегуємо і ведемо певну історію тих об'єктів.
Окей, а давайте тепер спробуємо для себе уявити. Ну, я б, наприклад, як людина, яка колись працювала на телебаченні, я знаю, що таке переглядати і монтувати відео.
Мгм.
Я розумію, що якщо у тебе отут 20 безпілотників, то тобі треба, щоб переглянути одну годину, тобі треба витратити 20 годин. Ну, окей, на перемотці там 10 годин, якщо ти вдвічі швидше передивляєшся.
Мгм.
Там, напевно, величезні об'єми інформації і без якихось технічних особливостей аналізу цієї відеоінформації, інформації з супутників, там окремо, я так розумію, що, ну, там доповіді чи повідомлення від місцевих, які знаходяться в окупації, це вже людський фактор.
Мгм.
Але от те, що дають машини, те, що дають технічні засоби, це ж має якось іще й автоматизовано аналізуватися для того, щоб на щось звернули увагу, і потім уже люди ухвалювали рішення, ага, а оце наша ціль, або оце ми кладемо в банк цілей і розуміємо, що вона буде наша ціль номер 2, номер 8 чи номер 18.
Так, кожен оператор працює по своїй специфіці, тобто, якщо людина займається супутниками, вона займається тільки супутниками. Якщо людина там працює зі стрімами з безпілотників, вона займається тільки стрімами з безпілотників. А щодо автоматизації, це планується, але поки що, скажімо так, готових систем, які допомагали б, наприклад, дешифрувати відео з польотів БПЛА, ну, вони тільки розробляються, і наразі вони, ну, ці нейронки, вони вдосконалюються, да, і вдосконалюються якраз на тих самих відео, які от зараз нальотують наші пілоти. А в подальшому, да, це буде впроваджуватися, але зараз це більше такий мануальний процес, це просто потрібно, щоб були, скажімо так, технічно підковані люди, які розуміють, як шукати техніку в посадках, як розрізнити там град від урагана і тому подібне.
Окей, ну і на фінал, по суті, от це все проаналізовано, але ж це ще й, ну, час на ухвалення рішень. Воно потім складається, оце все в тому ситуаційному центрі. Напевно, наскільки я розумію, там є також військові, які, власне, отримавши оцю там візуальні спостереження, розвідувальні дані, інше, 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 от вони далі і можуть ухвалювати якісь рішення про висування там, я не знаю, танків чи висування якихось інших засобів чи підрозділів. Оце все наскільки органічно і швидко вже навчилося працювати.
Важлива складова цього процесу – це інформаційна система. Да? Ця інформаційна система розроблена Збройними силами України, вона називається «Дельта». Це така собі інтеграційна платформа, яка дозволяє в реальному часі бачити все те, що наноситься в цю систему. Да? Тобто, як тільки об'єкт був нанесений нашим оператором, неважливо, чи це супутник, чи це БПЛА, чи це інформація від інформаторів, ця інформація одразу доступна для усіх користувачів, у яких є, скажімо так, доступ до певних, до цієї інформації. Тобто це розповсюджується миттєво. І далі вже ну, люди можуть приймати, військові можуть приймати рішення поінформовані і обдумані.
Окей, ну і на фінал. Захищеність зв'язку – це була величезна проблема для українських захисників і захисниць. От ще на початку цієї війни, в 14-15 році. Знаю, що зараз з шифруванням, з захищеністю айтішних систем, цих комунікаційних систем стало краще. Наскільки краще і чи є куди покращуватись?
Звичайно, завжди є куди покращуватись, але ця система є надійною, вона не була зломана, хоча було багато спроб. І зараз вони тривають, особливо багато, скажімо так, фішингових атак, коли намагаються у користувачів виманити різними способами їх дані. Але, ну, наші безпековики, вони постійно відслідковують такі спроби і швидко їх, скажімо так,
Анулюють, давайте так.
намагаються з ними впоратись. Да, анулюють. Да.
Добре, знаєте, останнє вже питання. Громадська організація «Aerorozvidka», це означає, що зараз суспільство, ну, що називається, підставило плече своїй армії, своїй державі. Ну, правда, бо ми і є держава. Але все одно це ж має стати колись, ну, таким уже системним напрямком самих Збройних сил чи Міністерства оборони. От як ви плануєте оцей перехід, коли це стане, коли, ну, по суті, задача кожної волонтерської організації, щоб волонтери там були не потрібні?
Насправді в ГО «Aerorozvidka», ну, мабуть, відсотків 70 військових. <laughs> Військовим нічого теж не забороняє бути у громадських організаціях, однак це люди, які, скажімо так, горять своєю справою і хочуть щось міняти в підходах до ведення війни. І от вони кожен на своєму напрямку працюють. Це люди з різних організацій, тобто це і, ну, скажімо так, і розвідники, і Збройні сили, і Міністерство оборони. Усі ці складові, вони присутні в ГО.
Добре, дуже дякую за вашу роботу, дуже дякую, що завдяки вашій роботі наші захисники і захисниці бачать більше, бачать краще, ну і краще виконують свою роботу.